Тому я врешті-решт вийшла в публічну комунікацію.
Вийшла, бо дали. Ну а далі Мар'яночка вийшла і внесла свій вклад у кач проти того ж таки Залужного.
Хочу запитати, ну от коли було повідомлено про те, що все-таки головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного звільнили, ви що тоді відчули? Чи це було полегшення?
Невже радість? Давайте послухаємо Мар'яну Безуглу.
Тривогу. Я відчула тривогу,
А що ж таке? Дуже цікава реакція пана Олексія Тарасова, який був в шоці.
тому що я передбачала, що після такого сумбурного, політизованого цього всього, яке прикривалося красивими образами, але все одно совкового керівництва, прийде реальний совок.
А совком вона вже називає Олександра Сирського. Далі саме руками Мар'яни Безуглої були активні спроби очорнити саме Сирського. Пік цих очорнень припав на літо. Очевидно, що деякі люди на Банковій знали, що Сирський готує Курську операцію, і тоді у них таке визріло бажання змістити теж його з посади. Але, слава тобі, Господи, не вдалося, тому що Сирський вчасно вийшов з комунікацією в західні медіа. Британське видання The Guardian дуже там чітко пояснив, що він хоче, які його плани, пояснив, що він насправді професіонал своєї справи, а не гульвіса і алкоголік, як люблять пописувати окремі писаки в інтернеті. Ну і дуже прикметно, що потім саме після цього інтерв'ю Мар'яна дещо заткнула свій рот, але все одно написала лонгрід, де описала, який же Сирський совок. Тепер же, очевидно, Мар'яна Безугла буде дуже активно допомагати Зеленському, який он уже розповідає про те, що у нього готові три пункти плану із Російською Федерацією. І, до речі, дуже цікаво, що спочатку вийшли новини, що у них там навіть вже є якісь онлайн-розмови з представниками Росії, а потім кілька редакцій оперативно потерли, і вийшов Нікіфоров, речник Зеленського, і сказав, що насправді все це не так. Це означає, що Зеленський готується до якихось там перемовин з Російською Федерацією, наскільки вони будуть успішні, хто знає. Але, тим не менше, зараз він дуже активно намагається переписати за допомогою руку таких Мар'ян Безуглих історію, щоб показати, що саме він, президент Володимир Олександрович Зеленський, красавчик і переможець. Ну а те, що у нас там можуть бути якісь території лишатися в окупації, і люди можуть лишатися в окупації, в тому числі ті люди, які голосували за Зеленського кілька разів на виборах, ну так вибачте, вони завжди скажуть, що це от армійці винуваті, погане Зе Ес У і погані Залужний та Сирський.
Я просто до кінця не можу зрозуміти, м, чому це сталося в тому плані, що Валерій Федорович, якого любить вся країна, який є, є уособленням української перемоги, опинюється якимось чином в Лондоні, та? І це відбувається після того, як президент підписує указ про те, що він е,
Дивіться.
Це було питання з того інтерв'ю на Громадському.